Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас в себе на кухні. І сьогодні хочу запропонувати вам один із моїх найулюбленіших тортів – торт Наполеон. Я вже багато разів випробувала різні рецепти, але цей мені самий крутий, самий вдалий і дуже смачний. Коли ви його спробуєте, ви побачите його смак схожий на морозиво. Я вам щиро рекомендую спробувати спекти його для своєї сім'ї, для своїх гостей. І я сьогодні почну найперше приготування торта з замішування тіста. Найперше я викладаю в миску 400 грамів кисломолочного сиру. Друзі, в мене тут два види сиру. Трошечки домашній на ринку я купила, а трошки купила в магазині. Важливо, щоб він був не дуже твердий, щоб він був м'який і ці крупинки менше відчувалися. Не потрібно його подрібнювати блендером, нічого з ним робити не потрібно. Так, і тепер до 400 грамів кисломолочного сиру я додаю 150 грамів цукру, додаю трішечки ваніліну, можна ванільний цукор, це не принципово, що ви більше любите, те і додавайте. І розтираю цукор із сиром. Додаю сюди дрібочку солі, аби збалансувати смаки, і додаю сюди м'яке вершкове масло, масло 100 грамів. І знову ж таки все ретельно перемішую, просто ложечкою. Отак гарненько все протерла. І тепер додаю сюди 4 яйці. І знову ж таки все гарненько перемішую. Все протираю, щоб була однорідна маса. Тепер у 350 грамів борошна додаю чайну ложку з верхом розпушувача, перемішую. І приблизно це борошно у мене піде у тісто. Всипаю потрошки і замішую м'яке тісто. Борошно може піти трошки більше або трошки менше. І потрошечки вмішуємо борошно і замішуємо. Замісила ось таке м'яке ніжне тісто, і тепер ми його кладемо в кульочок або харчову плівку і викладаємо в холодильник до моменту, поки ми з вами заваримо крем. Для крему ми беремо 140 грамів цукру, додаємо 3 яйці і все ретельненько перемішуємо.
Тепер до яєць з цукром додаємо крохмаль 50 грамів і ретельненько перемішуємо знову з крохмалом. І можна зразу додати ванілін або ванільний цукор, що ви більше любите. Дрібку ваніліну я додаю. І перемішую до однорідності маси. Слідкуємо за тим, щоб не було крупинок, а маса була однорідною. І тепер в 2-3 прийоми вводимо холодне молоко 1 літр. Усе. Перемішую гарненько. І потім 180 грамів м'якого масла ми вже будемо додавати, коли маса заварна повністю охолоне. Йдемо до плити. Ставимо на вогонь на середній і, помішуючи, доводимо до кипіння, поки появляться бульбашки. Коли з'являться бульбашки, хвилинку буквально прокипить і будемо його знімати. Весь час помішуємо, бо там крохмали, він швиденько може пригоріти. Все, на кремі з'явилися бульбашки і я його виключаю. І тепер в контакт накриваю заварну основу для крему харчовою плівочкою. І просто можна навіть залишити її в кімнаті, нікуди не виносити, поки ми будемо випікати коржі, то він охолоне. А тим часом тісто полежало, клейковина розійшлася, я притрусила стіл борошном, виймаю тісто, трошечки його підмішую. І зараз мені треба його розділити на частинки. Я думаю, що я розділю на 10 коржів. І кожну частинку буду розкачувати. Так, і розділю цю одну ковбаску на 5 частин. 4, 5. Відкладаю їх в сторону. І так само розділяю другий шматок тіста. На цьому етапі вже можна включити духовку, верх-низ нагрів на 180 градусів. Друзі, так як мені треба будуть крихти, я не виважую ці шматочки. Більше, менше не страшно. Я буду їх обрізати, коли вони вже випечуться ось такою тарілкою. Вона має 23 см в діаметрі. Такого діаметру буде в мене тортик. Якщо ви хочете торт високий, беріть 20. Я не дуже люблю високі торти, тому в мене буде такої середньої височини торт. І я ці крихти, які обріжу, використаю на те, щоб посипати тортик. Як я буду зараз качати, друзі, ці коржі? Я буду їх качати на пергаменті і вже розкачаний кружечок буду класти просто на бляшку разом із пергаментом. І мені так буде зручно. Одна бляшка буде випікатися, я буду качати на другому папері. І папір буду кожного разу використовувати один і той самий. Все, беру і розкочую тісто. Я сподіваюся, що я пояснила доступно.
Формую кулечку, кладу її посередині паперу і розкочую тісто. Тісто досить таки м'яке, качати його дуже легко. І тоді мені, коли я качаю прямо на папері, не прийдеться таке ніжне тісто переносити на деко. Ось дивіться, я розкачала, приміряла тарілочкою, бачу, що мені виходить нормально і все. Далі я вже буду навіть на око бачити, які мені приблизно треба качати коржі. Все, перекладаю його легенько на деко і запихаю в духовку. І тим часом качаю другого. Ось бачите, друзі, як зручно. Я зняла собі з паперу. І тепер сюди прикладаю тарілочку. І цю тарілочку обрізаю ножиком. Поки гаряче треба обрізати, друзі. Поки гаряче. Все. І тепер готовий коржик. Він тоненький, такий ніжний, гарний. От бачите? Тонюсінький який. Перекладаю на тарілочку. А ці кладу окремо і зроблю потім крихту. І так, друзі, печу всі свої коржі. Далі на цьому ж папері розкочую слідуючий. Сидів мій коржик у духовці рівно 7 хвилин. Ось така красива гірка красивих коржів у мене вийшла. Друзі, хочу сказати про один нюанс. Коли я обрізала ці коржі готовими вже, то вони дуже незручно обрізаються. Вони такі, знаєте, жорсткуваті і дуже погано вони тягнуться за ножем. Тому я спробувала наступного разу обрізати сирого коржа. І вийшло набагато акуратніше. Бачите, оце сирий корж зрізаний дуже акуратно. Чому я обрізаю готового коржа? Тому що, дивіться, якщо мені потрібен торт в діаметрі 23 см, і я його обрізаю сирим, то зазвичай ті коржі, коли спікаються, вони стискаються. Але це тісто, я спеціально попробувала одного, не стискається. Тобто, якщо ви хочете, там, наприклад, 20 см, можете обрізати сирим, він спечеться і так і залишиться 20 см. Це те, що я хотіла проговорити. Далі мені оці залишки, так, крихти потрібно подрібнити. Якщо ви хочете, щоб вони були такі великі, подрібніть їх вручну. Да, а я візьму, зроблю їх блендером, ну я теж не буду дуже дрібно робити, але все ж таки дрібніше, ніж би я це зробила руками. Ось така крихта в мене вийшла, блендером теж можна регулювати величину крихти. Тепер, друзі, що ми робимо? Тепер ми беремо мисочку і в неї викладаємо вершкове масло, яке в мене постійно стояло при кімнатній температурі, доки я займалася з коржами. Я викладаю це масло в тарілочку, верніше в мисочку, і зараз мені треба його, це маселко, підбити. Включаю міксер і підбиваю масло до біла.
Так, дивіться, масло трошки збільшилося в об'ємі і побіліло. Тепер я сюди буду потрохи, 4 прийоми, потрошки додавати нашу заварну основу і збивати все разом. Викладаю лопаткою потрошки і збиваю. Ось такої, друзі, гарної консистенції, однорідної, крем у мене вийшов. Не знаю, чи вам видно, мої хороші. Все, зараз будемо з вами збирати тортик. Тепер кладу листочки пергаменту, отак порізала їх для того, щоб легше потім було прибирати. Ось так кладу на край і залишаю всередині такий трикутничок, щоб потім можна було їх витягнути, ці коржі. І на цей трикутничок кладу трошечки крему, щоб торт не йорзав. Так, переверну другим боком, вже як вони лежать, нехай вже так і лежать. Все, і кладу посерединці перший корж. І, друзі, все далі, як ви, мої хороші, все вмієте і знаєте. Далі кладу крем і змазую корж. Все як завжди. Дуже багато не потрібно класти крему, тому що коржі дуже тоненькі, ніжні, але і не так, щоб він був сухий. Так, все змазали, складаємо корж за коржем. І так, мої хороші, ми робимо до самого верху. Я не буду займати ваш дорогоцінний час, змазую всі коржі. Все, друзі, перемазала тортик. І тепер дивіться, скільки залишається крему. Якраз тут гарна така пропорція, що крем якраз весь і йде. Зараз ще якраз змажу верх і змажу боки, і крем закінчиться. Все тут красиво розраховано. І змазую боки. Роблю це завжди лопаткою, мені лопаткою найзручніше. Змазуємо гарно, щоб крихточка вчепилася. Маскуємо всі дірочки. Робимо акуратненько.
Якраз все прекрасно. З кремом супер. Друзі, дуже гарна виходить висота. Якщо брати 23 см, от мені здається, що вищого його не потрібно. Ну, але, звичайно, друзі, що це все на любителя. Любите дуже високий, то берете діаметр 20 см, а не 23, так як у мене. Все, мої хороші. Далі класика жанру. Присипаємо спочатку боки, стараємося аж отак, знаєте, підгорнути, щоб зробити такі гарні кантики. Аж наверх загорнути. Отаким чином. Бачите, так як пальчиками притискаєте, то робиться такий кантичок красивий. Красивий. Ось так. А тоді засипаємо верх. Так, і засипаємо верх. Крихти вистачає, друзі, якщо у вас залишається крихта, ні в якому разі, тільки, звичайно, сухенька. Тут знизу, ця, що впала, то вже не варто її брати, а тільки сухенька. То можна її в контейнер зберегти і далі використати, коли будете пекти якийсь чи пиріг, чи рулетик, то можна нею присипати, нею скористатися. Вона гарно зберігається, вона солодка, з жирами. Помагаємо собі ручками, поправляємо, якщо треба. І дивіться, як добре, що в нас є оці листочки. Тепер я беру просто ось так. Раз. І нам залишиться прибирати кілька крихточок акуратненько. Бачите, не треба буде терти тарілку і прибирати крихти. Все. Шикарний, розкішний торт. І висота. Подивіться, як він красиво виглядає. І повірте, він надзвичайно смачний. Я зараз візьму сантиметр і скажу вам висоту торта, яка в нього вийшла висота. Друзі, висота торта 6,5 см. Це досить таки високий, красивий торт. Тепер, мої хороші, обов'язково цей торт треба поставити в холодильник на ніч, як мінімум. І для вас пройде одна секунда, як ми з вами будемо його розрізати і дивитися, який він вийшов всередині. Шановні мої глядачі, пройшло рівно 12 годин. І я зараз розріжу тортик найперше для вас і покажу вам, який він всередині вдався. Найперше хочу показати Він таки чуть-чуть осів за ніч. Я його вийняла годинки 3 тому, щоб він нагрівся перед тим, як його різати. І зараз ми разом з вами його розріжемо. Ой, друзі, як він м'якенько ріжеться, відчуваєте, що він такий, знаєте, ну, просочений, гарно. Друзі. Так, зараз вам зблизька покажу. Ось, який красивий. Дивіться, як гарно. І зараз ми з вами разом розріжемо. Ой, дивіться, який гарнюній. Друзі, це надзвичайно смачно. Скільки тут шарів, видно, який він рихленький. Це найкращий рецепт з усіх, які я коли-небудь робила, друзі. Це дуже смачний тортик. Спробуйте, хто любить не дуже солодкі торти, хто любить Наполеона, ви побачите, що цей рецепт один із найкращих. Я вам щиро рекомендую спробувати і написати мені свої враження, сподобався вам чи ні. А я вам щиро дякую за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео, за те, що ви мені довіряєте, випікаєте, пишете свої враження. Це для мене надзвичайно цінно і найкраща для мене подяка. Всім вам дякую, до нових зустрічей, до побачення.